Мої вітання, і сьогодні ми з вами робимо нарощення, подовження вільного краю я зробила за допомогою звичайних верхніх форм, форма арочний мигдаль. До речі, форма від Designer Professional, в наборі є 6 різних форм, що дуже зручно. Далі нам знадобиться з вами полігель білий. І для початку ми з вами зробимо ногтьове ложе цим білим кольором. Нанесли каплю полігелю і далі я пензликом прихлопую гарно полігель до нігтьової пластини. Спочатку розрівнюю полігель по всій площині ногтьового ложа, вірніше по тому місцю, де у нас буде розташовуватись ногтьове ложе. І далі потім його розрівнюю. Нагадую, що чим вище буде наш бортик, тим його зручніше буде опилювати. А в прикутикульній зоні, як завжди, ми матеріал виводимо в нуль. Завдяки тому, що ми працюємо полігелем, ми можемо його викладувати, скажімо так, в одну каплю, а не, наприклад, за два рази, так як, наприклад, ми працюємо з гелем, тому що він розтікається та не держить форму. А такий матеріал, як полігель або гель-желе, ми можемо завжди з одного разу вибудувати наше ногтьове ложе. Не забуваємо також формувати бортики, щоб нам було зручніше і чіткіше можна було його випиляти, і наша лінія посмішки була рівною і чіткою. Звісно, всі нерівності ми потім з вами все приберемо пилкою. По черзі викладуємо матеріал на кожен нігтик та просушуємо гарно в лампі. Кожен пальчик я просушую по 2 хвилини. Пензлик у мене з натурального ворсу, і пензлик я завжди змащую в звичайному спирті. Також, звісно, можете використовувати спецрідини для цього матеріалу. На трьох середніх пальчиках у нас повинна бути однакова довжина ногтьового ложа, а не тільки довжини нігтиків. Просушили гарно полігель, зняли липкий шар і далі я беру пилку 100 на 180 гріт і опилюємо бортик. Пилку я ставлю перпендикулярно до вільного краю і паралельно до нігтьового ложа. Ми повинні опиляти борти так, щоб у нас між бортиком і вільним краєм був прямий кут. Також не забуваємо робити опил зверху, щоб прибрати всі нерівності і щоб наша потім лінія посмішки наша була дуже чітка і рівна, так як ми потім, звісно, ще будемо промальовувати кольоровим гель-лаком або гель-фарбою. Також не забуваємо про зону вусиків. Якщо не вдається пилкою, то беремо твердосплавну тоненьку насадку і пропрацьовуємо фрезером потім наші вусики і бічні сторони. Все гарно прошліфовуємо, зашліфовуємо бортики, щоб у нас не залишилось нерівностей. Прикутикульну зону ми не чіпаємо, нам головне опиляти бортик, ще раз нагадую. Спиляли, придали форму бортику. Далі я беру чорний гель-лак і нам потрібно промалювати сам бортик. Промальовуємо тільки висоту бортика. Ми не заходимо на вільний край і також бажано не заходити поверх самого бортика. Чому не заходимо на вільний край? Тому що ми будемо робити іще один бортик червоного кольору, а якщо ми червоний положимо на чорний, то у нас, звісно, колір уже трішки буде інший і буде давати темнуватий відтінок. Тому для цього ми з вами обережно промальовуємо тільки по самому бортику. Промальовуємо, нагадую, всю висоту бортика, тому що ми зверху ще будемо, звісно, робити фінішний опил, і у нас повинна бути дуже чітка лінія. Також ми не забуваємо про вусики, вони також у нас повинні бути там тоненькі. Гарно все промальовуємо, перевіряємо всі сторони, допрацьовуємо і також просушуємо в лампі 2 хвилини. Далі я беру червону гель-фарбу і знову ж таки промальовую бортик вже по чорному кольору і малюємо ще одну лінію френчу. Вусики ми також там виводимо в нуль, там практично ми будемо проходити тільки по чорному гель-лаку. Також можна, звісно, взяти і червоний гель-лак, але червоний гель-лак він не такий пігментований і не буде перекривати чорний гель-лак, тому краще обрати, наприклад, червону гель-фарбу, вона більш пігментована. Також нам потрібно її гарно просушити, пігментовані гель-фарби, вони сохнуть трішки більше. Промалювали всі бортики, просушили гарно і далі я беру прозорий полігель. У мене полігель від Designer Professional і знову ж таки формуємо бортик, але формуємо його по лінії червоного гель-лаку. Наш прозорий полігель не повинен заходити за межі червоного гель-лаку. Також в вусиках ми полігель виводимо в нуль, але в нуль ми виводимо не саму товщину нашого цього бортика, а я маю в увазі в ширину, щоб у нас також були вусики тоненькі і з червоного кольору. Якщо у вас трапились такі завоздушені, залишилось повітря в полігелі, звісно, його потрібно одразу ж прибрати, тому що при опилі або в кращому випадку у вас будуть мілкі дирочки, які можна потім, звісно, виправити, але якщо вони будуть в глибині, то залишаться пузирки і не буде такої прозорості. Розрівняли полігель, нагадую, що не заходимо за межі червоного гель-лаку. Якщо, наприклад, навіть залишиться якийсь там пів міліметра червоного гель-лаку без полігелю, то тут уже нічого страшного, скажімо так, не буде. Далі просушили все в лампі, знову ж таки 2 хвилини, працюю я по черзі, щоб ненароком не зачепити наш полігель, і потім нам не потрібно буде заново його викладувати. Після цього знову ми робимо опил бортиків. Робимо опил ми по тій же самій схемі. Самій собі, звісно, не дуже зручно випилювати бортики, особливо у мене така проблема, що я не можу дуже гарно опиляти, наприклад, свій мізинець, особливо коли ми робимо ось такі довгі нігті, тому що я його не можу гарно зафіксувати. На клієнті мені робити це, наприклад, <laughs> набагато зручніше. Поверхневий опил, звісно, ми також робимо. Ми зрівнюємо наше ногтьове ложе і з червоним кольором зрівнюємо наші бортики, щоб вони були на однаковій висоті. Це у мене такий експериментальний манікюр, подібний я колись собі робила, але на трішки меншій довжині, і там були інші кольори. Це щось мені сьогодні таке взбрило в голову, хотілося поєднати червоний та гель-лак котяче око молочного кольору. Ну, це вже трішки пізніше. А зараз ми знову з вами беремо чорний гель-лак і знову ж таки промальовуємо бортики, всю висоту бортики. І не намагаємось залізти або на вільний край, або на ногтьове ложе. Далі я беру котяче око, гель-лак. Він такий молочно-сіруватого кольору, більш молочний, ніж сірий. От, і прокрашуємо в один шар. Далі потім я беру тонкий пензлик і також пропрацьовую бортики. Таким чином ми робимо два шари, тому що гель-лак він такий не дуже пігментований, як бачите, чорний бортик не зовсім так у нас промальовується, вірніше зафарбовується, тому я вирішила, щоб насиченіший був колір, я зробила це в два етапи.
Ну і, звісно ж, просушила кожен етап окремо. Це, я думаю, ви і так здогадалися. А ще мені захотілося туди додати дизайну, тому коли ми просушили гель-лак, ми з вами беремо чорний гель-лак і промальовуємо з вами таку імітацію леопарда. <laughs> Чорний колір, також ми його можемо поєднати, наприклад, серединку замалювати якимись або блискітками, наприклад, або іншим кольором. Я обрала тільки чорний колір. По черзі промалювали вільний край, просушили в лампі, звичайно ж, це 2 хвилини. І переходимо вже до формування останнього етапу. Нам потрібно перекрити вільний край. Для цього я буду використовувати прозорий гель. Прозорий гель у мене від Silcar. Він такий має ніжно-голубий колір. Він дуже жорсткий, що мені подобається. І, наприклад, коли я роблю подовження, то він не розтікається і не розжимається. Але перед цим ми прозорий гель змішаємо з чорним гель-лаком, щоб у нас з'явився такий напівпрозорий тон, і зробимо розтяжку від бортика до торця нашого нігтя. Зробимо таку невеличку вуальку і зробимо наш дизайн трішки цікавіший. Розтягнули, просушили в лампі, і далі ми з вами беремо вже чистий прозорий гель і вже формуємо остаточно наш нігтик. Якщо у вас дуже рідкий гель, ви, звісно, можете це робити не в один шар, а в декілька. Для таких дизайнів я не люблю дуже густі гелі, тому що коли ми їх викладуємо, промазуємо, вони також трішки пузиряться. І в густому гелі потім дуже складно вивільнити ці пузирьки. Тому гелі для таких дизайнів я обираю середньої консистенції, щоб вони були зручні мені в роботі. І так нам залишилось зробити опил. Спочатку я беру твердосплавну фрезу і прибираю всі залишки матеріалу. Бачите, як одразу ж у нас проявляються вже чіткі лінії нашого френчу, незважаючи на те, що при роботі він ще не було такої чіткості, тому що за надлишком матеріалу їх не було так видно. А зараз ми з вами все знімаємо, всі залишки матеріалу пропрацьовуємо, а далі також нам потрібно буде все це пропрацювати пилкою і остаточно все зрівняти. Пилкою мені також <laughs> дуже незручно працювати і випилювати нігті такої довжини. І, на жаль, я не зняла процес, як я працювала пилкою. Камеру я забула вімкнути, але я думаю, ви з цим вже можете й самостійно справитись.
Придали форму, прибрали пил і перекриваємо топом. В даному випадку я обрала глянцевий топ, можна також перекрити і матовим топом. Ось такий у нас результат з вами. Я думаю, дуже гарний. Манікюр з того розряду, знаєте, як можна жити з таким манікюром і що з ним взагалі можна робити. Але все ж таки я, наприклад, за один день, максимум два, звикаю до довжини і також я можу працювати з клієнтами без проблем.